Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні ми спостерігаємо те, що наша боротьба продовжується. Ми сьогодні звертаємо свою увагу на Крим.
Солдати і офіцери та їхні сім'ї в умовах окупації російськими військами без фізичної підтримки всієї України здійснюють подвиг за весь народ.
Хочу звернутися в першу чергу до своїх побратимів в Криму, до тих військових, які зараз в дуже тяжких умовах ведуть таку психологічну, я би сказав, війну за нас всіх.
Жінки Заходу, жінки півночі і півдня, об'єднатися і сказати, що ми не хочемо війни, ми хочемо, щоб наші діти жили під мирним небом.
А сьогодні ми маємо свою армію, і ми гордимося тими хлопцями, які в Криму відстоюють наші права.